Значить, у нас
Так, у нас кворум є, починаємо робити.
на да, е, планується внести на розгляд комісії питання, яке не виносилось на попереднє засідання комісії щодо е, затвердження плану е, щодо
Про затвердження правил утримання домашніх та сільськогосподарських тварин, у тому числі птиці, на території Городнянської міської територіальної громади. Е,
Одне питання, Дмитро Леонідович, це наше питання взагалі чи ні?
Ну, е, якби комісія це не тільки земельних відносин, але з питань комунальної власності, земельних відносин, охорони природи та містобудівної діяльності. Це підходить під охорону природи.
А де тут, де, а де тут тварини? Я розумію, тварини де тут? Я розумію.
Охорона природи – це природа.
А?
Охорона природи.
Ні, так домашній скот це ж не природа.
Ну чому тварини – це природа?
Ні, ну якщо давайте кози, лоси і зайців обсуждати, да. А домашній скот це ж зовсім не про нас.
Ветеринар.
Ні, ну я прав чи не прав? Скажіть мені, я...
Ну, да. Я не думаю, що це питання буде стосувалося наш, нашої комісії.
Ні, так а чому хотіли в телефонному режимі, а потім говорите, давайте розберемося, чи це наше питання взагалі чи ні. Якщо домашній скот, він до нашої комісії ніяк не відноситься абсолютно ніяк. Це ветмедицина, хто цим займається. Може, соціальна комісія.
Держ, Держпродспоживслужба.
Да. Ну це ж саме ми робимо.
Ветеринарна
А в чому полягає саме питання?
Дивіться, в зв'язку з тим, що на території е, Городнянської міської територіальної громади є е, випадки безконтрольного, е, так сказати, перебування тварин, е, зокрема собак, які залишаються, залишаються без нагляду, то планується розробити дані правила для того, щоб регулювати питання, е, якби, щоб не було порушень безконтрольного вигулу цих собак і щоб було підстави для їх вилову і повідомлення громадянам, яких є тварини, щоб якби врегулювати дане питання.
О, це хороше питання.
Е, да.
Я тільки,
Зразу по ходу.
я тільки за.
Ні, ні, за.
Чого?
Е, ви знаєте, звідки ці собаки взялись?
Ну, собаки залишаються після військових, зокрема.
Абсолютно правильно.
Е,
Подавляюча більшість. Он, повна бутівка бігає, отакий, кокер спаніель до мене прив'язав, здоровенний, якийсь його з двора не вигнать.
по...
Їх бігає десь, я насчитав, штук п'ятнадцять приблизно. І це всі, де хазяї?
Да.
Уже некоторих хазяїв живих немає. І виходить, я хлопців багато, я з ними спілкуюся, я задавав це питання. Ну кажу, я в центрі живу, всі собаки збігаються до мене, понимаете чи ні? Особенно свої ж є ще ж собаки.
Ну, їсти ж всі хочуть.
Да.
Їсти, головне їсти.
Да.
Так їсти, якби ж курей не їли, хай би їли, господи.
Це самого скажемо.
І діло в тому, що всі вони собаки, як? Це домашня собака, це не якась приблуда, там кокер спанієль такий бігає, він учора за мною на кладбище пішов убирати, він від мене вже нікуди не відстає, я отогнатися від його не можу. Красавець такий куди. Так хіба якби ж був він один, а які їх там скільки? Якісь мале таке бігає, якесь здоровенне лохмате, типу оце як ото нос длинний оце. Як це?
Коллі.
Колі, да, бігає у мене по периметру двора, він не виходить нікуди вже, я кажу. І, і справа в тому, я питав у хлопців, ну це ротація ж не та, це, це покинута, ну ротація відбувається, собаки лишаються. Я питав і у командирів їхнього, кажу, от, ну що, що, от що, що з цим робити, як воно відбувається. Він мені пояснив. Вони там воюють, села різні, брошених собак море.
Угу. Угу.
Естественно, жалко, особенно, ну і мені собак, мене всю жизнь собаки жили, коти і все. Конечно, бігає, воно голодне, жалко. Прикармлюється. З бліндажа вже, каже, не вигнать, вже, а воно в зриви, воно заховається кудись там і сидить, його, каже, хіба пристрелить може, він нікуди вже не йде.
Угу.
А потім місяць, другий, тут, тут бойові дії, все, і, і вони прив'язуються так, що вони забирають цих собак із собою, оце на ротацію. Приїхали сюди, потім, ну хай там три місяці, коли півроку ротація, неважно, коли, коли як, яка час. Потім вони виїжджають, збираються ось, ось саме якраз, запаковуються, командир сказав, собак з собою не брать ні в коєм случае ні одного. Кид, собаки покинуті.
Угу.
І, і от давайте знайти хазяїна, так, тема закрита. Ну, а це ж, ви знаєте, я, я всіх собак по селу
Просто що.
І хто його шукати буде?
знаю, чесно, ні, так, а хто хазяїн, де хазяїн?
А де? А де шукати?
Ну, хай де хазяїн?
Ну да.
Так дело в тому, що, е, як сказати, я, ну, ну хай не всіх, ну, село мале, я почти всіх собак домашніх знаю. Да, та, да, десь бігають, буває, все, я їх знаю. Це, ну, якась десята часть отих бігаючих собак, і то вони буває цепом бігає, я знаю, чий то собака цепом прибіг. Кажу, дзвоню, забираю. Ну, це таке просто випадкове буває. Всі домашні собаки під контролем, я їх всіх знаю.
Не всі.
А?
У нас не всі, наприклад.
По місту не всі
Що?
Не всі
собаки.
Ні, в місті багато
собаки по місту під
Так.
бігає.
контролем.
Я за місто мовчу. Я кажу, село мале, я практично, може, якусь собаку не вгадаю, ну, або прив'язані, домашні собаки капітально прив'язані, або буває десь відірвані, і то я знаю, чий то собака біг.
Ну, по місту.
Тобто це щитані собаки можуть бігати по селу, що хазяєва тут є у селі. А штук п'ять, і правда ж бувало і як. Одного здорового овчарку, німецька, красавиця, і вона якраз, ну, беременна була, чи як це назвати правильно.
І оставили хлопці. Ну собацюра ж, і вона ж як? Вона вихована, вона команди всі виконує, все. Ну вже ж бігала там до одного прибігла, мужик, мужик сам живе, ну він уже сімдесят років, йому це сімдесят два. Каже, ну блін, скотину так жалко стало, що він забрав її до себе, оце вже другий рік вона в нього живе. Ну це ж так. І я один забрав цього, ото чорний такий красавець, мордатий порода та яка, якась вона.
Ну, типа дом, наверное, що там.
Не до, ну тут забуваю.
Ротвейлер.
Ротвейлер.
Ротвейлер, да, да, да.
Він забрав ротвейлера до себе. Тоже ж, представте собі, у двір виходиш, і ротвейлер ходить по двору. Нормальна така ситуація. Там до нього глянуть страшно, не то, що там підходить, хоча він обучений. І цей мужик, він бігав, той ротвейлер, я не знаю, йому місяць по селу бігав. От як йому прокормитися тому ротвейлеру? Поки вже поняли, що він такий обучений, другий мужик забрав, до сих пор той ротвейлер у нього живе. Так це ж так, забрали їх скільки? Двох, трьох, чотирьох, а решта.
Ну, по місту бігають ці собаки, е, буває, випускають, собака бігає.
У які, да, є господарі.
Ні, ну я розумію, що є, так і такі випадки в нас є.
У нас така ситуація.
А, а більшість подавляюча собаки, от конкретно, а в Здеговці там один собака як уліз у ці двори, ну він знищив, ну я не знаю, більше п'ятдесят процентів оцієї пернатої живності один собака у Здеговці знищив.
І це ж, вибачаюсь, болюче питання по всій громаді ж.
Ну, ну я розказав
Да-да-да, да,
По всіх старостатах.
просто, де ці собаки беруться.
так.
Оце ви ж знаєте, де вони беруться.
Ну, то о- о- один із е, як, істочників, де вони беруться. Ну, є ж, є, є, є ж власники, які знають, що собака бігає, їм кажуть, вони і, і,
І тепер же другий є. Ну, у нас це одиниці. І, і як? І ці собаки...
Так самі ж відпускають.
да, ігнорують, ігнорують.
Так нам же потрібно якось.
Вот в чому дело.
Ні, якщо ігнорують, то треба, звичайно, якісь щось міри приймати якісь.
І то йдуть.
А основна проблема, от, допустим, по селах, я знаю, оце отакі собаки. От що з ним робити.
У нас теж та саме.
Стрільба заборонена.
А ну скажіть.
Було питання за лисиць за тих от минулий рік, що творилося з лисицями, це просто ж кошмар.
А, ну ви знаєте, зараз сесія
І зараз починати.
І зараз починається.
починається. Мені не дуже зручно говорити, але поки інформації від фонду нічого не було.
Це ж живий сказ. Скільки таких випадків вже було? Лисиця я за лапу здоровою, ну правда, щезла десь оце весною, кудись ділась, немає.
Ми ждемо погодження тоді. Воно довго все-таки, як не крути, а шляхи довгенькі.
Шість чоловік з дією лисенят, вивода.
Ну, почекайте трошки, я думаю, що десь щось воно зарухається.
Вона не боїться нічого, стрільби ж нема, заборонений відстріл, все.
А вообще, ну, що вже все, сесія починається, я не
Я вже так тихенько із хлопцями говорив, може б якось там це не ти що, боже збав. Ні в якому случаї. <laughs> І що робить з тою лисицею? Вона у мене п'ятдесят курей видушила. У мене лічно. Ота лисиця одна, виходиш, вона отак стоїть, вона нікуди не втікає. Ну нікуди, просто ходить отак перед тобою і все. Зранку ввечері її період охоти.
Так. Давайте, ви розкажіть, що від нас треба.
Да.
Ну, так, ну ви розкажете, послухаємо, ну,
Що, на комісію ж на вашу? На вашу ж комісію.
Ні, так а чого на нашу?
комісія ні, яка наша?
А земля тут де?
А тут треба Природи
Ну,
А, ні, так природа
написано.
Да, да.
собаки це домашні
Ми не природоохоронна
Я вообще
тварини.
комісія.
думала, що це питання загальне на сесію, просто до всіх.
Давайте так от
Давайте.
Я не бачаю там навіть писати на контроль комісію, просто, е, наприклад,
винесемо все. Я говорю, що кози, зайці, лосі ми можемо говорити, а домашні, домашні
Так, це просто
контроль може
тварини.
А
на
обговорення питання,
лисиці?
заступника, правда?
тому що у нас ще інше питання.
А лисиці можемо?
Давайте послухаємо, що ну, нам хоч розкажіть, що ви думаєте, ну, по цьому.
Що пропонуєте?
Як? Що пропонуєте, да.
Да, чи можна тут взагалі щось зробити?
Да, да.
Ось я прийду, собака кокер бігає. Що я з ним зроблю?
Ну,
Конкретно.
Що треба робити? Так, пропозиція.
А це яке звернення було чи від когось, чи щось я не розумію. А то наші, наша громада і наші, як то кажуть, люди будуть з нас сміятися, що є більш нагальніші питання, може навіть, чим ці.
це від нас просить,
Он як за пожежну частину кіпіша підняли, бо його зна що.
Ну, вете... ветеринарна медицина.
А ми тут вирішуємо, як нам котів і собак приручити водити.
Штрафи не поможуть, зразу вам кажу.
Это, не, так а кому страховать? п'ятнадцять собак военных бігає. Кого страховать?
Ну що не так?
Ну,
Ну, на жаль, що я можу сказати з цього приводу. У Городнянській міській раді немає відповідного закладу, який може утримувати безпритульних тварин.
значить, це питання просто ні до чого.
Є.
Я кажу, будуть
Це
Ну,
сміятися з нас, що є питання такі,
звернення.
ну ми ж по домашнім тваринах, а не по безпритульним тваринам.
що більш нагальні, а, а ми приймаємо про котів і собак.
так з цього питання не можна прийняти ніякого рішення.
Нема, я теж вважаю, що нема.
Я, ми
Рішення нема.
Понимаете, ніяк.
затверджуємо правила, правила утримання домашніх та сільськогосподарських тварин. Раніше, ну на сьогоднішній день, порядок утримання тварин в Городнянській міській територіальній громаді регулювався пунктом вісім правил благоустрою по нашій громаді, але він ну, не відображає всіх необхідних моментів. Від нас просить ветеринарна служба, поліція, Держпродспоживслужба, щоб були окремо прийняті ці правила. Ну, тобто це є необхідністю.
Ну, прийняли правила і далі що?
Ми їм подаємо тільки правила благоустрою, вони кажуть, нам цього недостатньо, нам ще треба, щоб було окремо прийняті правила утримання домашніх та сільськогосподарських тварин. Тобто, ну, е, крім того, що коти, е, собаки, також е, кури, корови по селах є, е, ну, навіть не тільки по селах, у місті. Люди теж багато е, незадоволених, якщо, наприклад, сусіди випускають своїх курей і вони ходять біля чиїсь, е, ну, присадибної ділянки. А, ну, цими правилами ми можемо якось спробувати хоча б регулювати. Люди будуть розуміти, що за це повинна бути якась відповідальність.
Яка відповідальність? Яєць отніс сусідки дає.
Моя пропозиція така, що якщо, якщо служби поліції, ветеринари, вони хочуть правил, нехай прийдуть, навіть нехай на нашу комісію прийдуть і скажуть, які правила треба прийняти, щоб це було зроблено.
В чому вся відповідальність? Ну так правда, я так делаю, а що? Бо знаю, що кури лають.
Якщо вони гарантують, що ми приймемо правила, а вони це
В законний спосіб, а не А не, а не так уже
Законно.
Зонне, тоді то.
е, щось вирішене для себе.
Але на нас повісить собаки усіх котів, а вони знову.
В прямому смислі.
Нехай приходить поліція і кажуть, оці всі правила ви прийміть, і ми все порядок наведемо. Без питань, на сесію голосуємо.
Да. І перше,
Але якщо вони відповідальність, тоді буде їхня, якщо вони не зроблять. Давайте отак.
і перше, от, оці собаки, що бігають, про які ми все тут товчимося, це ж домашні тварини.
Ну, домашні, так.
Що з ними робити?
Е, Ми не тварин, а власників їх повинні.
Де вони власники? На Донбасі. Уже ми живих немає їх власників давно.
Ну, але крім цього, є багато тварин, які, ну, в яких є власники, вони бігають.
Ну,
Мене так само укусила е,
Ну як багато?
Якщо
дивіться, Віка,
собака
питання
звісно,
назад.
вирішувати, треба комплексно, треба за всіх.
Віка да, вам а, на всі питання не відповість точно проблеми.
А за одну собаку ми вирішуємо, а друга бігає. Ну, про що це?
Так якщо ми не можемо вирішити отих собак, п'ятнадцять, що бігає по Бутовці, з ротації остались.
Я вважаю, що,
Так що можна далі рішати?
звісно, ну, звичайно, я не знаю як, але потрібно, потребує законодавство.
Ми не можемо цього вирішити питання. Місцевих собак бігає один-два, і то ізвісно,
Давайте,
Я просто
чиї з ними можна.
Віталій Іванович, я пропоную, давайте збирати тоді ветмедицину, поліцію, збирати
пропоную,
І хто що може
а
круглий стіл і вирішувати.
запропонувати?
наскільки воно термінове, це питання?
Ну, о,
Це термінове воно у нас?
Та чим воно терміново? Нехай люди, ну, ну, не, не можна питання.
Ну, я просто тоже, що я даже на комісію її не позвала, бо
Ну, того, за що
Да, да, да.
я сама не думала, що це на вашу комісію.
Ну воно, воно ж не
Я думала, що це
Так це не наша комісія.
пропрацьовано це зовсім.
контроль на Лахнику і відділ Ж К Е.
Це не наша комісія, у нас немає
Ну правильно,
І
повноважень.
це логічно, а ми тут при чому?
правильно це буде. На заступника
Конечно,
Да.
профільного і на відділ Ж К Е.
да, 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 да.
те, що наше, ми не розглянули, по суті.
Я не подумала, що там комісія вписана, чесно, вибачаюсь. Я.
Може, давайте розглянемо те, що реально нагальне, те, що прийшло,
Нічого, нічого.
Бо сесія.
що по, по сесії по земельним питанням.
Да, по сесії земельна, а це на розгляд депутатів давайте. Прийшло?
Виносите, да, да, виносите.
Прийшло. А я думаю, що в рішенні буде, якщо воно було
да, обговорення на сесії буде.
Да.
Якщо приймемо, то приймемо.
прийняте, да, як буде прийняте, то контроль покласти на заступника Лапнику від профільного куратора
Якщо ні, то
Да.
Абсолютно точно, да. Ну, кому там і на, як на, на, ще в нас є, хто там місто завіду, хто Поліклуковець, як він називається.
відділу Ж К Г і на відділ Ж К Г, правильно?
Ну що, Ж К Г, каже.
Да, ну комунальники.
Ну, комунальний, а хто більше?
Кур, курта.
Курта, да, нехай вони так.
Да, на цей відділ і на Лапнику, і все.
Да,
Да, да.
Це буде правильніше.
да, да.
Я чогось так і думала, тому на комісію не, запро...
Так так воно і буде, і повинно бути.
ну, не запросила доповідача. Тоді давайте.
Ми ж всі з вами розуміємо прекрасно, що які б ми рішення не приймали, собаки як бігали, так і бігати
Гляньте, давайте, да,
І будуть бігати.
будуть.
давайте по земельному там уточнення.
Давайте, Іра, що там у нас?
Да, давайте.
Дивіться, про припинення договорів, то що ми вчора розмовляли по аграрним інвестиціям і по Джалу. Сьогодні зателефонував з самого рання на Джал і аграрним інвестиціям. Дві ділянки, я вам казав, що розташовані буквально поруч, під Хоробищами. То, що вони залісені, це факт. То, що вони не розчищались, теж факт. Причина була однакова. Ну, по аграрним інвестиціям, що п'ятнадцять років ну, не, не використовується таке, а наразі туди ніхто нікого не пускає, хлопця не пускають. Там замінування. І розчищення неможливе. Туди взагалі нікого не пускають на той край, нема доступу. Ані від Ж Д, Всі е, сіножаті пасовища повністю замінували, а воно розташовано в Ж Д, ось лінія Ж Д, сіножаті пасовища, а потім ділянка одна, і через одну ділянку інша.
Ну, так пільгу по налогообложенню.
Абсолютно точно.
А що? А які?
Якщо фортифікація, так як всім.
Но вони хочуть розторгнути.
Як фортифікацію пільга.
Вони хочуть, а вони ж хочуть розторгнути.
Ну, мало що хто хоче.
Ну при чому? Пільга ж. Ну всім же пільгу надають.
Дивіться, <clears throat> по-перше, по аграрним інвестиціям, за даним договором ми нічого не можемо зробити, тому що даний договір був заключений ще в дві тисячі десятому році, він був внесений до відповідної книги реєстрації, і з тринадцятого року він був не внесений до державного реєстру. Тобто тут договір заключався не з нами, і по факту на сьогоднішній день він вже якби закінчив свою дію, і тут вже державний реєстратор навіть його не бачить у реєстрі.
Бачить, він є в реєстрі.
Є?
Є. Він пройшов державну реєстрацію, но тільки що з Черненко з Валей теж розмовляли, Валя каже, взагалі юридично він втратив свою чинність. Він просто болтається в реєстрі. І каже, ви навіть наразі з цієї земельної ділянки нічого не можете зробити, тому що він у реєстрі якобы типа пролонгация должна была быть, но не пошла, потому что не было входящей заявы и не было решения сессии на продовження.
А это
Правильно, то за месяц же должна быть заява подана.
А юридично, да, а юридично, каже, він уже втратив свою чинність. І ви каже, навіть якщо ви рішення не приймете ніякого, то він просто буде болтатися, а юридично його немає.
Ну, ми не були стороною договору, по-перше.
Ми не були стороною договору, да.
А ми є правонаступниками?
Да.
Право, ми є розпоряд...
Ну так, значить, ми були стороною договору.
ми є власниками на сьогоднішній день земельної ділянки.
Земельні ділянки, да.
Правонаступниками не можемо бути, тому що правонаступниками можемо бути в даному питанні, якщо це було в розпорядженні Городнянської міської місцевої державної адміністрації, але е, договір заключався, наскільки я розумію, з державним геокадастром.
Ну, Держкадастром.
Так яка різниця з ким ми заключався? Ми правонаступники і договір
Ми
Ні, ми,
абсолютно
власники
ми на
чинний.
землі.
сьогоднішній день є власниками земельної ділянки.
Ну, це резерв запасу.
Так а ми не могли бути, вона була в оренді.
Да, ну, але з дві тисячі двадцять першого року, о, або ж це в вісімнадцятому році, та, та земельна ділянка була передана.
У вісімнадцятому році була передача земель із держави до нас.
Так, тоді давайте я трошки поясню, щоб я вже зрозумів окончательно. Тоді всі договори, які заключені таким самим чином до двадцять першого року, вони зараз не дійсні?
Дійсні.
Е, дійсні, в яких відбулося пролонгація.
Яким чином? Якщо всіх не дійсні, а, чи, а інші дійсні, які?
Ні, тут, закінч... тут закінчення договору було у третьому місяці. Ви, сплив термін договору.
у третьому місяці.
Ні, ну дивіться, якщо така, на, на, за, за рахунок чого ми отримали орендну плату до цього?
І на, і на нього не...
Ну, ну, на, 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 на якій основі ми отримали орендну плату п'ятнадцять років з вами?
До третього місяця, ну, мені п'ятнадцятого, з вісімнадцятого року отримала орендну
Ну, з моменту,
Що ну,
плату, у зв'язку з тим, що нам держава, в зв'язку з тим, що ми е, отримали цю земельну ділянку від держави.
з, з моменту заключення договору. Так ми всі від держави отримали.
Ну да.
Усі, я ж питаю чого. Якщо ці договори не дійсні, тоді всі інші договори, які були заключені до
А, вистачить.
Ні, Віктор Іванович, тут, тут ми кажемо за те, що цей договір не дійсний в зв'язку з тим, що в третьому місяці
якогось року, вони не дійсні.
не був пролонгований.
сплив термін, да, він не був пролонгований, не був продовжений договор.
На, з чиєї вини?
А?
З чиєї вини?
Не був пролонгований?
Ну так.
Ну, з орендаря,
Не подана заява була.
Не подано з вини орендаря?
орендар, орендаря, да.
Да. Ну так давайте що думати, як тоді виходити з цієї ситуації. Це, ну, орендар порушив прав, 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 правила, чи, чи ми?
Орендар.
Орендар. Ну так нехай виправляє свою помилку.
Хай пролонговує, пільгу буде, да і все.
Не може.
А, що договор закінчений.
Не може. Три місяці, у третьому місяці припинився договір.
Ну, припинив.
Ну тоді у суду вирішують в судовому порядку.
Так, у нас п'ять хвилин не більше.
Да ні, вже все.
Бо там уже волнуются в
Ну так а що тут все понятно.
Ну і
коридорі.
Хай волнує.
поджалу теж. От. У двадцять першому році Держгеокадастр через торги віддав їм цю земельну ділянку. Обробляти не можуть, розчищати не можуть теж.
Ні, ну давай надаємо пільгу сплати, сплати орендної плати в зв'язку з фортифікацією.
У зв'язку з фортифікаційними спорудами.
Це питань нема. За це ми і тоді говорили, Ігор, якщо в зв'язку з фортифікацією, то питань нема, ми голосуємо, надаємо пільгу.
І заяви не було. Ну, не було заяви, що фортифікація, що замінування.
Нехай подадуть на слідущу сесію. Нічого страшного.
Договор же діє.
Да. Тут діючий договір.
Так не можна робити, що я взяв, я взяв, а тепер мені не, не треба, я виконую. Виконай, виконай умови договору, розчисть земельну ділянку і питань нема, ми приймаємо її власність і передаємо тут же кому другому. Ну, я, моя думка така, я, дивіться, Саша, як ваша думка?
Не, ну просто тут то, що договор закінчився, тут непонятно.
Але, е,
Та тут надо все равно, ні, щось тут не...
Так договор закінчився по їхній вині.
Ні, ну да, не пролонгований.
Вони повинні були заяву, вони не подали.
Вони не подали на продовження, да.
Я пропоную рішення, яке відкласти на слідучу сесію це питання і вирішувати потім. Ну, нехай Дмитро Андрійович юридично окончательно не розбереться, бо тако не
Як скажете.
ну, але е, законом про оренду землі і земельним кодексом визначає, якщо земельна ділянка була передана е, у залісненому стані і орендарем е, не здійснювалися заходи щодо її розчистки або використання землі, земельної ділянки за цільовим призначенням, але після закінчення договору земельна ділянка не змінила свої властивості, а орендна сплата сплачувала за цю земельну ділянку, у разі вона не використовувалася, Е, то дана земельна ділянка та також і нами, або ж особа, яка здійснювала передачу земельної ділянки, мала була приведена до відповідності.
може бути.
Тобто, якщо,
Зрозуміло. Де це
Держгеокадастр.
якщо ми
зафіксовано? В якому акті прийому передачі чи окремий якийсь протокол, заява, що ви передавалась вона в
Нічого.
ну, на той, на той час, мабуть, Держгеокадастр мав надати акти приймання передачі, то ну,
залісному стані? Це є?
Ну да.
на сьогоднішній день ми не можемо е, провести, ну, якщо потребуємо, можливо, це буде переписка з Держгеокадастром, тому що якщо по е, Джаву ще ми можемо якісь е, документи відібрати, тому що це було раніше, ну, вже в дві тисячі двадцять першому році, там, скоріш за все, вже була сформована земельна документація на цю земельну ділянку, і акти приймання передачі, можливо, були, то тут більш детально, тим більше воно в реєстрі є.
Да, там все було.
А за цей договір, який був заключений ще в дві тисячі десятому році, ну, на жаль,
Концом не найдем.
да, електронних документів ми не бачимо. Це,
Віктор Андрійович, значить, договор заключається між двома господарями. Є господар земельної ділянки, є орендар. Причому тут земельний кадастр? У всіх документах, коли в договорі це все прописується. Якщо вони нададуть документи, що ця ділянка була заліснена, будь ласка, питань нема, розриваємо. Якщо вони не надають документів, що ця ділянка була заліснена, тоді вся відповідальність лежить на них, а не на нас.
ну, я ж кажу, я, я, я ж кажу, просто, що сторона договору на момент заключення був Держгеокадастр. Тому що Держгеокадастр був розпорядником даної земель.
Нехай. Ну почекайте, як це, ну, що у договорі написано, в договорі дайте нам почитати тоді. Ми побачимо, хто там, тоді чиї
Не договор.
Що
підписи там стоять.
Ну що, можна
оренду-
А нет, по аграрникам это все,
пускати?
Ну, чи ні, Городнянська райдержадміністрація.
Можна заходити.
Це ми з вами.
администрация, да. В десятом году администрация, в двадцать первом Держгеокадастр.
Причому тут Держгеокадастр?
Ні, це Город...
Через торги брала земельная делянка, одна через торги, одна через э, администрацию, через нашу.
Ну, це що договор закінчив ще раз адміністрація, да, а та, а та торгова.
Городнянскую. Через администрацию в десятому році.
Апарат не придет.
А Джал брал через э, торги Держгеокадастра.
Тут просто час ограничений, давайте це питання переносити на слідуючий.
Так, не должно бути.
Поки ми потім окончательно його не.
Потому що щось
Поки переносимо, поки.
Да, хто на дане, за дану пропозицію проголосуємо? Одноголосно.